Привітики! Хочу прочитати вам ще один уривок з моєї книжки «Сестра». Автор Оксана Сачкова. Ну, це якщо хто не знав, то ж я. Коротше, є уривки в книжці, які мої улюблені. Також є спогади, які я дуже добре пам'ятаю, навіть коли я була ще маленька. Це один із таких спогадів, який дуже гарно от в моїй пам'яті залишився, і один із улюблених розділів в моїй книзі. Тому читаю. Називається «Пошуки Сашка». Сонце припікало над дахами будинків, кидаючи довгі тіні на розпечену землю. Було звичайне літнє літнє післяобіддя, і ми з братом, як завжди, гралися у дворі. Іноді вибігали на дорогу, але це було звичною справою, адже в селі всі свої. І мама не хвилювалась, бо чула нас, а іноді й бачила з вікна. Сашко, мій чотирирічний брат, сидів під акацією, копаючи землю маленькою ржавою лопаткою. Він щось мугикав собі під ніс, повністю захоплений своїм уявним світом. Я ж бігала босоніж, відчуваючи тепло піску під ногами, і періодично закидала оком у його бік, як веліли батьки. Згодом мама вийшла до нас у двір і сиділа неподалік на лавці з величезним животом і обмотаною бинтами ногою. Вона травмувала ногу окропом, і тепер там була суцільна величезна надута рана, яка боліла, і саме тому мама не могла вільно пересуватись. А через великий живіт її життя ще більш ускладнилось. Кожен її рух був обережним і повільним. Нога, яка була суцільним опіком, завдавала їй болю, але вона намагалася не скаржитися. «Оксана, ти за братом дивишся?» – спитала вона, повісивши останню сорочку на мотузку. Довго сидіти мама не могла, адже в селі було повно роботи. Тому іноді з Сашком, за Сашком доводилось дивитись мені, але це не завадило, не завдавало мені великого клопоту. «Дивлюсь, мамо», – відповідала я, не надто серйозно, бо ж Сашик ніколи далеко не відходив. Але коли я черговий раз глянула на місце, де він щойно сидів, його там уже не було. «Сашко!» – крикнула я, обігаючи двір. Уперше мене охопило легке хвилювання. Може, він вирішив пожартувати і сховався. Я перевірила за хлівом, у кущах, навіть під лавкою. Ніде жодного сліду. «Мамо, його немає!» – закричала я вже в сльозах, сльозами в голосі. Мама схопилася з лавки, опираючись на паличку, яку зробив тато. Її обличчя миттєво стало напруженим. Вона забула про біль у нозі і почала оглядати кожен куточок двору. Ми покликали сусідку, яка відразу долучилася до пошуків. «Сашко! Сашко!» – голоси відлунювали по вулиці, але відповіді не було. Час тягнувся неймовірно повільно. Ми шукали його в кожному сусідньому дворі. Заходили до знайомих, запитували в усіх, хто траплявся нам на шляху. Сонце поволі схилялося до обрію, а серце в грудях калатало від страху. «Оксана, ти не бачила, щоб він ішов до річки?» Мамин голос тремтів, і я зрозуміла, що вона думає про найгірше. «Ні, він не пішов би сам», – запевняла я, але й сама вже не була впевнена. Мама, спираючись на паличку, пішла до річки, а я побігла на інший кінець вулиці. Моє обличчя горіло від сліз, а ноги боліли від постійного бігу. Здавалося, що пошуки тривали вічність. Небо почало забарвлюватися в золотаво-рожевий колір, коли я почула гул машини. Це повернулися наші сусіди. Їхня стара «Волга» зупинилася біля будинку. І я завмерла, побачивши у вікні Сашу.
Це він, це Сашко! Закричала я так голосно, що голос зірвався. Я кинулася до машини, за мною кульгала мама. Брат сидів у машині, усміхнений і безтурботний. Ми забрали його з собою в село, спокійно сказали сусіди, виходячи з авто. Він грався біля дороги, ми вирішили, що так буде безпечніше. Без дозволу? Мамин голос був різким і наповненим гнівом. Вона обійняла сина так міцно, що він почав крутитися, але цього разу не пручався. Ти хоч розумієш, через що ми тут пройшли? Продовжувала мама, але її голос уже ламався, а сльози котилися по щоках. Я теж пригорнулася до братика, плачучи від радості, страху й полегшення. Вдома того вечора було тихо. Мама поклала Сашка на диван і сіла поруч. Її пальці повільно ковзали його волоссям. Ти наш скарб, шепотіла вона, немов боялася, що він знову зникне. Я сиділа поруч, обійнявши коліна, і дивилася на них. У мене всередині було тепло і затишно. Я раділа, що Сашко вдома, що нічого страшного не сталося. Але думка про те, як легко все могло піти інакше, ще довго не давала мені спокою.